Це Галина. У Луцьку шестирічним сином жінка приїхала з міста Курахове на Донеччині.
Вся квартира в склі, мені треба зібрати теплі речі. Я хочу прибрати, я ходжу, збираю то скло. Я день витратила на те, щоб прибрати скло. Воно все бахкає, постійно є вибухи.
Це було в серпні дві тисячі двадцять другого. Тоді Галина вже півроку жила на Дніпропетровщині. Із Курахового вона встигла виїхати до початку повномасштабної війни.
Я дізналася про те, що Путін щось підписав двадцять першого лютого. Мені скинула сестра двоюрідна відео, як він щось підписує і оголошує Донецьку область і Луганську область своєю територією. Я не стала чекати, поки почнуть стріляти.
Діяла на випередження, виїхала на Дніпропетровщину. Та втекти від російських ракет Галині не вдалося. двадцять четвертого лютого звуки вибухів почули в усіх областях України.
Воно мене вбило. Тобто мені здавалося, що я доклала всіх зусиль, я все зробила. Я встала в четвертій ранку двадцять другого лютого, я вивезла дитину подалі. Тобто я вже триста кілометрів від Донецька, але мене це, ну, виходить, що не дуже сильно врятувало.
У рідному Кураховому Галина працювала журналісткою. Попри те, що роками вчилася на зварювальника і має п'ять дипломів про освіту за цією спеціальністю, працювати фізично жінка не хотіла.
Я, як це кажуть, інтелігент в першому поколінні, в мене батьки все життя працювали саме фізично. І я мріяла не працювати фізично. Я малесенька, в мене п'ятдесят кілограмів там, ваги. Я колись шукала там якусь роботу, а мені відмовляли просто через те, що я мала худа.
Працювати журналісткою на Дніпропетровщині було ніде.
Цей рік я вважала, ну, у мене було відчуття, наче я муха, яка потрапила в кисіль. Тобто я барахтаюсь, барахтаюсь, а воно навіть круги по воді не розходяться, нічого не відбувається від того року, що я там просиділа.
Згодом Галина з сином переїхали в Луцьк, і тут жінка почала шукати роботу в медіа.
Центр зайнятості, я, я навіть не знаю, де він знаходиться.
Роботу Галина знайшла швидко з допомогою рекомендацій колишньої шефині. Нині вона журналістка місцевого інтернет-видання.
Зараз в мене йде період стажування. Вони посприяли тому, щоб фонд підтримки ЗМІ профінансував мені житло, тобто я винаймаю квартиру, орендую, і вони допомогли її проплатити протягом трьох місяців.
Ризиків брати на роботу нетутешніх людей, кажуть в редакції, де працює Галина, немає жодних. Нині у виданні четверо внутрішньо переміщених осіб.
Ой, Галина – це наша гордість. І я дуже рада, що свого часу Галину нам порекомендували, а їй порекомендували переїхати у Луцьк. І далі ми чекали десь місяць-півтора, поки вона приїде. Ми ніколи досі не мали практики шукати працівників, журналістів через центр зайнятості, але рекомендації колег дуже важливе значення мають, а також професійні спільноти.
Нині через центр зайнятості роботу шукає значно менше переселенців, аніж це було в дві тисячі двадцять другому. За чотири місяці двадцять третього за допомогою звернулися триста двадцять п'ять таких.
Звісно, в минулому році було набагато більше звернень зазначеної категорії, понад тисячу внутрішньо переміщених осіб звернулися в минулому році. В цьому році кожен другий із осіб, що звернулися, отримали статус безробітного і їм призначена допомога по безробіттю. сімдесят одну людину вдалося нам працевлаштувати.
Серед переселенців, які звертаються до центру зайнятості, більшість жінки без вищої освіти. Та з дипломом магістра виявилось, влаштуватись на роботу куди складніше, аніж без нього.
В Луцьку є потреба в робітничих професіях для чоловіків в першу чергу. І оце там прям нестача. А для жінок з вищою освітою вакансій дуже мало. Тобто Луцьк зараз теж потребує в тому, щоб працювати, а не в тому, щоб думи думати. А жінок серед переселенок більшість, саме жінки з вищою освітою. Тобто нас таких, як я, які хочуть працювати головою, дуже багато.
Це підтверджує і статистика центру зайнятості.
Наявний певний такий дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили, тому що із тисячі двохсот сімдесята одного безробітного сорок відсотків це є робітники, п'ятдесят відсотків це є службовці і десять відсотків це особи без професії. А щодо вакансій, вісімсот тридцять у нас вакансій, з них шістдесят відсотків для робітників, двадцять відсотків для службовців і двадцять відсотків для осіб, які не мають освіти.
Додамо, що роботодавцю брати на роботу переселенців вигідно.
Є така послуга, як компенсація роботодавцю витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених громадян. І в цьому році вже понад тридцять роботодавців району скористались такою послугою і працевлаштували близько дев'яноста осіб з числа внутрішньо переміщених.
Тобто роботодавцю щомісяця віддають шість тисяч сімсот гривень, суму мінімальної зарплати. Та деякі роботодавці побоюються брати на роботу переселенців, мовляв, рано чи пізно вони повернуться у рідні міста. Галина ж переконує, хоче, аби рідним їй став Луцьк. Нині жінка вже обирає тут школу для сина. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.